Дитячого одягу мікс брендів. Набір колготок дуже красиві, різнопланові, якраз на весну. Худі для дівчинки з капюшоном на флісці. Так, це River Island бренд на 5-6 років. Такими цікавими рукавчиками. Курточка Original Marines, розмір 18. Це на 18 місяців 86 см. Висота. Вона йде на замочку, на кнопочках під шийку. Штанці мікровільвет на 6 років. Так, такі спортивні штанці на 5 років, в талії на резиночці, темно-синього кольору, висока посадочка. Далі піжамка. До піжамки можуть бути штанці ось такого плану на резинці на 6 років. І безпосередньо сама піжамка для хлопчика, футболка для хлопчика. І ми скомпонували під такі літні шорти на 3-4 роки. Футболка так само. Костюм River Island на 5-6 років. Входять такі шорти, в талії йде резиночка, дуже класні. І така кофтинка йде на флісі. Кофтинку можна одягати до будь-яких штанців. Манго, це йде реглан на 2-3 роки. Так, штанці Кондор 5 років. Гольфик для хлопчика на 8 років. Тут йде у складі натуральна шерсть, є позначка, що це йде натуральна шерсть. Футболка River Island для хлопчика на 11-12 років. Шорти на 2-3 роки джинсові і манго реглан 4-5 років. Такий гольф для дівчинки на 12 років. Знову йде бренд Кондор. Йде такий гольф для хлопчика, може бути як на дівчинки, унісекс. Йде теж на складі натуральна шерсть з позначкою, з логотипом. Ось такі штанці. Такі плаття. Так, це манго реглан на 5-6 років. Спортивна кофтинка, та йде з капюшоном. І штанці для хлопчика на 8 років, кофтинка на 12. Вона йде такого тонка, не є така дуже тепла. Гольф для хлопчика 6 років. Ми підібрали з такими штанцями мікровільвет.
Так, такий регланчик на 8 років з карманами, на замочку, можна піддягати під будь-яку футболку, рубашку. Так, далі це такі йдуть лосини різнопланові, темно-сині, розові, зірочки. Тепла така кофтинка, вона йде на 8-9 років. Будуть входити лосини, дві пачки різного розміру. Далі ще один костюм на 11-12 років, такий, як ми вам показували. Спортивні штанці для хлопчика в талії на резинці, це йде на 14-13 років. Такі цікаві з карманами. Йде піжама для хлопчика на 13 років. Йде реглан, йдуть штанці, вона йде повністю запакована. Ще один костюм на 5-6 років. Така кофтинка для дівчинки на 11-12 років. Дуже приємний светрик, напише на який вік. І такі стильні для дівчинки джинси.